У нас такий вітер був вночі, та ще й зараз, але вночі усе поперевертав, усе літало. Дивіться, все не там, де я його залишала. А я вийшла сьогодні, у нас суттєво похолодало, тож треба забирати з цієї колоди оці кімнатні рослинки. Кактус так гарно наріс, або ось такий. Гляньте, як ціле дерево стало. Треба прибирати. Оці хочу насіння зібрати. Рудбекія. Зберу насіннячко. У мене тут ще травки, хвіст поні. Я не знаю, пересаджувати її зараз чи навесні. І це сукорінегі, чи якось воно називається на японський лад. Також треба пересадити. І ще я отримала від зеленої садиби 5 травичок. Дуже гарний у них асортимент трав. Я їм вдячна. Змерзла моя дівчинка змерзла. Так, ось тут треба також поховати оці. Мало того, що вітер, у нас іще й ніч була така неспокійна, що жах. І о 6 ранку ще нам дали останні, мабуть. Ну, як останні. Щось більше 10 зразу вилетіло. <clears throat> Ну, тривожна ніч, тривожний ранок. І небо таке, погляньте, таке зловіще якесь, я би сказала. Але дощу нам не обіцяють, хоча мені сьогодні наснився дощ. І такий гарний дощ. Моя обліпиха. Бачите, вона гарненька стоїть, хоч її обламали оцю верхівочку оцю, але вона стоїть живенька. І кипарисовик я сюди притулила, це з бережників. Туйка моя все. Я все думаю, може вона десь знизу дасть мені свіженький. Немає нічого. Буде ще стояти, хай стоїть. Люди ж показують, що у них отаке було сухе-сухе, а потім бац, і пішло зелене. <laughs> Тож я також сподіваюсь на це. Хоча мої сподівання. <clears throat> Не вся моя оця полоса Сантоліно, бачите, ось я висадила. Ось вона, деякі пропали вже, пожовтіли вже, коричневі навіть стали. А деякі ще тримаються. Це живці я обрізала Сантоліно, і вона, гортензія моя похилила. Це моя гортензія.
Вона тут сидить у відрі. Два пагони зацвіло, але вона не замальовується в рожевий колір. Зовсім зовсім. Вона ось така зелена стоїть. Ось це три патички, це з одного кущика. Вон, бачите? А, ось чотири патички. І я його обрізала низенько. Чого він такий тоненький, я не знаю. Ну, вже який є, я й цьому кущику вдячна. Ось тут іще, це міні-кущик. Це я їх так висадила, бо в мене ж у минулому році, я ж казала, пропало 16 кущів гортензії, то я оці назбирала в одне відро 15-літрове і посадила. Тут іще кущик ось. Ну, тут одна гілочка всього-на-всього. Три кущики. Думаю, ну пропадуть, то вже будуть пропадати разом. Ой, думала, коротке відео буде, вже більше 3 хвилин. Не той формат вибрала. А це від Оксани де Корсат, ось гортензії, вони живі. Ось я їх так прикрила від сонця. Ось, бачите, вона майже повністю скинула листочки, але це не біда. І ось ця молоденька. Це однорічка. Ось вона. Це я їх так прикрила від вітру, від сонця. А це моя дуболиста, я, здається, навесні. Чи рано навесні я її купила, а де не пам'ятаю. Може, у Бережнюків, а може і ні. В неї починає чи то сохнути листя, чи то зафарбовуватися. Бачите, такі краєчки червоненькі. Ну, вона має бути червона. Дрон збивають. Я маю на увазі, листя в неї має бути червоне. Мої сосни пірамідаліс. Упала моя конструкція. Це такий вітер був, бачите? Це я вчора збила. Зараз поставлю. Упала на молодилки. Зараз поставлю, вже не буду зараз піднімати. Зараз передягнуся, бо я, як зазвичай, в халаті вийшла. Я ж вийшла. Це ранковий у мене обхід. <clears throat> Ось така у мене зимня зона буде. Ну, взимку вона буде така зеленкувата. Ось я вчора доробила декор. Я обрізала свою спаржу. Ой, а хотіла спитати, чи можна спаржу пересаджувати. Там дуже великий кущ, широкий наріс. І ось я вчора так прикрасила. Такий у мене чайничок. Я також його знайшла в кар'єрі. Я його розбила, правда. Ось, бачите? Ось. Поки везла на тачці, на візочку на своєму.
Ось розбила, ось видно. Але нічого, ой, як пахне шавлія. Я його так поставила. А, це ж я лицьова сторона ось ця з квіточкою. <laughs> Ну, тут було розбите, я так повернула. Мась змерзла. Зачепилася. Ось така моя декорація. Мій садочок ще тримається. Сьогодні дуже холодно, але ж будуть іще теплі дні. Оце також, сподіваюся, перезимує тут. Такі вони гарні. Горець, погляньте, він такий маленький, а цвіте як рясно. Не вбиває мій кущик. Шкода, немає водички в озері. Це моє озеро. Так, стоїть моя інсталяція, вітер не пошкодив її. З декором, мабуть, треба вже закінчувати, бо вже прохолодно стало. Доброго ранку. Вже прохолодно, тож я роблю його на дворі. Каріоптеріс уже відцвів, бачите? Вже все, тут одна гілочка. Це я її сюди хочу, щоб вона мені дала корінці. Бачите, я її так присипала землею. Оцей не хоче, я його пересадила. Він не хоче, сьогодні полю цирконом. Він у мене зовсім повністю на сонячній стороні був, тож я його сюди пересадила трішечки в затінок. Мої прекрасні амаранти. Ось моя етажерка стоїть. Це я там закриваю японський куточок, <laughs> який складається з трьох рослинок. Ось моя ще одна інсталяція в ящичку. Ось така. Понаставляла, поналіпила усього. <clears throat> Усього, усього. Мене це забавляє. Мене це тішить. Ось іще. Ось така.
Мась. Ось, бачите, попадало. А звідки воно впало? Я й не пам'ятаю, де воно було. Ось де воно таке було, я не пам'ятаю. Ось учора ще зробила одну. Ще один декор учора зробила. Ось такий. Два будиночки зверху. Тут я хотіла пташок взагалі-то почепити. Ну, я почеплю пташок, поміняю трішечки. А ці будиночки підуть на іншу інсталяцію. Вона вже жовтіє, бачите, це ця спаржа. Ось вона у мене, Мася. Ось, погляньте, який у мене кущ здоровий. Ось я його хочу пересадити, трішечки розділити і пересадити. Тут у мене підпорка стоїть для нього, і він так опирається на оцю перголу. Але він дуже... Ось іще одна інсталяція. О, зараз залазить. Ось іще, коротше кажучи, поналіплювала усякого. Не показала картину. Ну, я не думала, що буде таке відео довге. Ось як я зробила оцей свій декор. Там у мене картина. Як вам показати, туди йти не хочу. Я пізніше покажу в відео. <clears throat> Ну і мольберт мій, він іще пустий. О, і тут попадало. Це вітер. Це вітер, усе мені тут поскидав. Це ще моя одна інсталяція. Я ж кажу, поскидав усе. Не буду ставити туди, хай тут буде. Ось вона ось так виглядає. Ой, як показати. Ось так. Тихенько. Лія, не чіпай кота. А, то кішка. Ага. <clears throat> Які у мене мештики є. Бачите, це лялькові. Також в кар'єрі знайшла. Це ще було до війни. І вони тримаються, вони пластмасові, але вони вже так зашкарубли. Гібіскус розцвів. Чомусь камера не фокусується нормально, ну нічого. Ось він мій мольберт. Він ще пустий, я ще зроблю от сюди картину. І, мабуть, усе. З декором трояндочка цвіте. Цього року буде, мабуть, закінчено. Та навряд. <laughs> Я думаю, що ні. Час від часу буду робити, тому що треба чимось займатися, аби не зійти з розуму.
Усюди у мене всього натикано, бачите? І тут, і там он, де стоїть пеньочок отой з рослинками. І тут я зробила собі такий столик, ящичок. Ну, коротше кажучи, забавляюся. Доброго ранку усім, тихого, спокійного ранку, гарного дня та міцного здоров'я. Мої пташечки. О, упало знов. Вітер, сильний вітер.